Як встановити код Google Analytics або будь-якого іншого сервісу на сайт OpenCart? Це може бути Google Analytics, Facebook Pixel, Binotel, будь-який зовнішній сервіс, наприклад, онлайн-чат та інші. Для цього нам потрібно перейти в адмінку OpenCart, відкрити розділ доповнення, підрозділ доповнення. Тут в фільтрі обираємо аналітика, або може вона називатись статистика. І от у нас є Google Analytics. От, і активовуємо цей модуль, переходимо в редагування і ось тут вставляємо наш код. Той код, який вам дав, який потрібно вставити на сайт. Там Google Analytics чи там Facebook Pixel. Вставляємо наш код тут, ставимо статус включено, зберігаємо. Далі йдемо в модифікатори, оновлюємо наш кеш, тиснемо очистити, потім оновлюємо модифікатори і все. Ми встановили код без програміста за декілька секунд. Якщо вам потрібна консультація по OpenCart, то контакти є в описі до цього відео.